Пригорну напоследок. А тут ти шукала середній бал. Скажи мені чисельку, яка є. Удачі. Все, а що ти ще хочеш? А, свід- Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти вручається Случику Олександру Івановичу. Ай, мій хороший, хто мені треба? Там всередині я написала середній бал. А що ти, бабака не можеш знайти, чи що? Свідоцтво вручається Радзивіловій Вікторії Володимирівні. Ой, всі класні. Середній бал. Свідоцтво вручається Грицак Анні Романівні. Там всередині середній бал я порахувала. Свідоцтво вручається Дем'янчуку Олександру Миколайовичу. А, що ж скриблю? Що ж ви молодець? Свідоцтво вручається Бешті Дмитру Володимировичу, Дем'янку. Ну, заходи.
Я тоже зайду.
Свідоцтво вручається Борсук Наталії Миколаївні. Свідоцтво вручається Кухарчуку Назарію Олексійовичу. Все було добре. Там всередині середній бал. Свідоцтво вручається Процюк Ганні Віталіївні. Як вас багато, як вас класно. Ой, подожди. І свідоцтво вручається Місюрі Катерині Васильівні. Отож, діти, щасливої вам дороги, щоб вона була без терен, щоб вона була легкою і щоб вам легко по ній йшлося. І слухайте своїх батьків, пам'ятайте наші поради і слухайте своїх батьків.
Як юні, як юні
Школі пролетіли, ми вчились, танцювали і жили. Дорослими всі стати так хотіли. Сьогодні ми до цього прийшли.
В моєму серці зараз не страх, в ньому смуток тонкий оселився, кришталева сльоза бринить на очах, прощаюся з тими, з ким ріс і учився.
Ми вас вітаємо, прощайте, про нас усіх не забувайте. Наша школа вищий клас, ми щиро любимо всіх вас.
Я